Розкрити внутрішній стан через об'єктив. В обласній науковій бібліотеці відкрилася фотовиставка «Життя крізь війну». Її автори – студенти Інституту мистецтв. Експозиція розкриває особисті переживання та біль, спричинені війною через фотосвітлини.
Історія цієї виставки проекту зародилася в травні 2022 року. Це було підсумкове завдання, постановний кадр, портрет, емоція. Умовою було дослідження власних почуттів і думок, глибинний аналіз свого бачення і свого ставлення до умов, в яких ми опинилися. Результат вразив, і ми повторили це завдання іще упродовж 2 років, але в тих студентів вже був трошки більший часовий досвід життя у війні.
На виставці представлені роботи студентів, створені за 3 роки війни. Молоді фотоаматори зуміли передати біль та емоції через власні знімки. Другокурсниця Юлія Боднар – авторка фото з мирних акцій. Вважає, фото дітей, найбільша мрія яких не іграшки, а обійняти власного батька – це своєрідний символ жорстокої війни.
У нас мало бути постановочне фото, і я спочатку зробила іншу тему, але пізніше я була на акції звільнення полонених, і для мене було важко дивитися на дітей, які з портфелем після школи приходять, бо вони хочуть бачити свого тата вдома, а інші люди байдуже стоять в стороні. І я зрозуміла, що це саме повинна бути тема моєї фотографії. Тому для мене спочатку не було так важко виконувати, але коли я потрапила в це середовище, де дійсно бачу весь цей жах війни, це для мене стало важко.
Фотовиставка має благодійну мету. Поруч з роботами студентів розміщено скриньку для пожертв та QR-код для збору коштів на підтримку Карпатської січі, у лавах якої воюють випускники університету.
Ми збираємо гроші для підрозділу «Карпатська Січ». Це для студентів, випускників, які закінчили Прикарпатський національний університет, які з 22-го року воюють. Ось, і ми збираємо кошти на їхній підрозділ. Ну, якщо подивитись, тут, в принципі, виставка, яка дає емоції жаху, якогось відчаю, і донати якраз таки допоможуть нам, українцям, не відчувати цих відчуттів в майбутньому. Тому це дуже важливо підтримувати армію саме зараз.
Фотовиставка «Життя крізь війну», за словами викладачів, стала підсумком трирічної роботи студентів, що відображала їхні переживання війни через фотографію. Надалі планується розширити творче завдання, щоб сприяти розвитку їхнього кругозору. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.